Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький спільно з народним депутатом України Олегом Кулінічем та міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком, який перебував на Полтавщині з робочим візитом, відвідали Миргородську лікарню інтенсивного лікування. У цьому медзакладі запланована реконструкція. Попри умови воєнного стану, модернізація лікарень та створення мережі реабілітаційних відділень набирає обертів, підкреслили учасники делегації.
Що Решетилівка, що е, Миргород, що Зіньків, вже в перспективі вони можуть і хочуть витрачати кошти на заклади охорони здоров'я, бо є з чого. Я хочу сказати про те П Д Ф О, яке за допомогою Олега Івановича залучають ці громади, що є основним і головним рушієм того, щоб громада жила, а не виживала в той період. Ну, зараз період війни всім важко, але, бачите, хто не працював, тому важко, хто працював і зосереджував увагу на допомозі громадам, як Олег Іванович, тому то ті навіть працюють і вкладають кошти в медицину і в цей важкий період.
Є серйозні проекти по модернізації закладів охорони здоров'я, які пройшли всі процедури через Міністерство інфраструктури. І це треба робити, тому що людина повинна послуги отримувати однаково в Решетилівці, в Зінькові чи в Києві. Тобто воно повинно бути це все доступно і якісно. І наші зусилля, мої зусилля Олександра Юрійовича, обласного депутатського корпусу, ну, вони йдуть в одному напрямку із зусиллями міністерства.
Реконструкція Миргородської лікарні інтенсивного лікування стала можливою завдяки фінансовій угоді між Україною та Європейським інвестиційним банком в рамках проєкту «Програма з відновлення України». Роботи планують завершити вже у грудні цього року.
Ми кластерна лікарня, кластерний заклад. У нас розміщено дванадцять відділень на двісті дев'яносто п'ять ліжок. У нас розпочалася реконструкція, яка буде складатись з трьох етапів. Перший етап – це утеплення інфекційного відділення, утеплення основного корпусу і реконструкція чотирьох відділень – травматологічного, хірургічного, пологового і кардіологічного. Другий етап тоді буде інше, і третій етап завершиться все.
Оглянув голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький в рамках візиту міністра і вже реконструйований корпус інфекційного відділення. Наразі тут тривають роботи з термомодернізації фасаду.
Триває реконструкція на сьогоднішній день і бомбосховище в під, ну, в підвальному приміщенні нашого відділення, і снаружи йде утеплення і ремонт фасаду. Відділення розраховано на двадцять дорослих, п'ять дитячих місць. В період епідемічного спал, спалахів і підйому воно розворачується до сорока-сорока п'яти.
Невід'ємною складовою проєкту модернізації Миргородської лікарні інтенсивного лікування є сонячна електростанція на тридцять сім кіловат. Влітку вона покриває потребу медзакладу в електроенергії на сорок відсотків, в похмурі дні та взимку на двадцять відсотків.
Показники на сьогоднішній день. Лікарня спожила з дванадцяти часов двісті тридцять, двісті тридцять чотири кіловати. Сонячні панелі сьогодні виробили сто три кіловати. На даний час лікарня споживає одинадцять і сім кіловат, а сонячні панелі при хмарній погоді дають один і дев'ять кіловат.
На шістдесят п'ять відсотків його ремонту і матеріально-технічного переоснащення кошти вже знайдені. Плюс ми поставили з Міністерства охорони здоров'я в цю лікарню комп'ютерний томограф і ангіограф. Зараз завершується ремонт операційної, яка забезпечить новий вид медичної допомоги для округу Миргорода. Зокрема, можна лікувати інфаркт і інсульти завдяки новітньому обладнанню, яке було поставлено.
Модернізація закладів соціальної сфери здійснюється за підтримки Полтавської обласної ради, місцевих бюджетів та завдяки участі в європейських проєктах, нагадав голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. За його словами, усі медичні заклади області мають стати однаково комфортними і для пацієнта, і для лікаря.